Ви хочете почати бізнес на олії холодного віджиму, але не знаєте, який прес обрати. Сьогодні ми порівняємо три моделі від Craft Oil – тридцять, п'ятдесят і сімдесят п'ять тонн. Дізнаємось, який прес підходитиме саме вам і як вони можуть стати ідеальним вибором для вашого бізнесу. А поки підписуйтесь і приготуйтеся до справжнього технобатлу. Привіт, друзі! З вами Ростислав, експерт компанії Craft Oil. І ми почнемо з основ. Преса на тридцять тонн – це компактні і надійні варіанти для домашнього використання або невеликого бізнесу. Зверніть увагу, особливою відмінністю цих, цього маслопресу це є те, що він легко розбирається і його швелерна конструкція забезпечує довговічність. п'ятдесят тонн – це універсал. Він підходить як для середнього бізнесу, так і для крафтових виробників. Додаткова потужність дозволяє працювати з більшим обсягом сировини. А це вже сімдесят п'ять тонн, і це потужний гігант, який ідеально для великих підприємств або тих, хто хоче масштабувати виробництво до промислових масштабів. Давайте подивимось на продуктивність. Прес на тридцять тонн забезпечує до трьох літрів олії за один цикл. Ідеально підходить для експериментів із різною сировиною. п'ятдесят тонн – це до п'яти літрів за цикл. Ідеально для популярних олій, таких як лляна чи гарбузова. А сімдесят п'ять тонн – це монстр продуктивності до десяти літрів за цикл. І це не межа, адже він витримує великі навантаження без перегріву. Напишіть у коментарях, яка сировина цікавить вас найбільше, і ми покажемо, як працює ваш ідеальний прес. Один із ключових факторів – зручність у використанні. Усі преси від Craft Oil легко обслуговуються та розбираються. Наприклад, дерев'яна бочка на тридцять тонн ідеально підходить для домашніх умов. п'ятдесят тонн має капролонову бочку, це ідеальний вибір для професіоналів. А сімдесят п'ять тонн – це прес із максимальною надійністю та мінімальними вимогами до обслуговування. А зараз саме час вирішити, який прес підходить саме вам. Переходьте на сайт Craft Oil, щоб ознайомитися з усіма моделями і отримайте консультацію від наших експертів. А також напишіть у коментарях, який прес зацікавив вас найбільше. І ми відповімо на ваші всі запитання. Отже, який же ж прес обрати? Якщо ви тільки починаєте або шукаєте компактний варіант, то тридцять тонн стане вашим ідеальним стартом. Плануєте розширити бізнес? п'ятдесят тонн – ваш надійний партнер. А якщо мрієте про масштабне виробництво, сімдесят п'ять тонн забезпечить максимальну продуктивність. Кожен із цих пресів – це інвестиція у якість і майбутнє вашого бізнесу. Не чекай, доки ідея бізнесу стане мрією. Замовляй преси від Craft Oil вже сьогодні і починай створювати крафтовий продукт, який оцінять клієнти. Переходьте за посиланням у описі або Подзвоніть нам за телефоном на екрані, і ми дамо вам консультацію. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і залишайте запитання в коментарях. Ми допоможемо зробити правильний вибір. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.